Апартаменти вашої мрії у Hämeenlinna. Ласкаво просимо до Hämeenlinna, історичного серця регіону Канта-Häme. Ваші фінські апартаменти, розташовані прямо через дорогу від середньовічного замку Hämme, пропонують ідеальний баланс скандинавської чистоти, затишку та абсолютно виняткового рівня турботи про гостей. Саме турбота про гостя, а не локація, виділяє ці апартаменти. По-перше, заїхати та поїхати пропонується безконтактно. Тобто вся необхідна інформація буде надіслана вам на телефон або імейл. Це адреса і код для спеціальної кодової коробочки, в якій зберігається ключ. При вході вас чекає електронний девайс, що дасть можливість менеджеру прослідкувати час заїзду та час від'їзду. Біля головних дверей я помітила батарею, це доволі типова ситуація в Фінляндії. Звісно, крім надання тепла, її також використовують для сушки речей. Сніг та дощ – це звичайні гості фінської погоди. Тож це цікавинка номер один. Кухня, чиста ванна, кімната, Wi-Fi – все необхідне для комфортного самостійного проживання. Єдине, на що б я нарікнула, це те, що кухня не пристосована для сортування мусору. Хоча різні контейнери внизу натякають на те, що це необхідно було б зробити. Але це єдина незручність, яку я можу виділити. Кухня. Вам надається безкоштовний доступ до асортименту найнеобхідніших продуктів та закусок. Це доволі зручно, особливо в ситуації, коли ви приїхали ввечері і не знаєте, де знаходиться найближчий супермаркет. Але й на сніданок можна собі щось придумати, як то, наприклад, овсянка або лапшина швидкого приготування. Є також порційне масло, вершки, кетчупи. У верхньому шкафчику я навіть знайшла найнеобхідніші ліки на випадок того, якщо гості занедужали. Та морозиво в морозильній камері примусило посміхнутися. Ванна кімната є втіленням фінського мінімалізму. Як бачите, тут типовий злив у підлозі. Туди зливається, до речі, не тільки вода з душа, але й з рукомийника. І цікавинка номер два – спеціальна швабра для того, щоб направляти воду в злив. Цей самий отвір у підлозі. Це доволі типове приладдя для фінської ванної кімнати. А загалом наповнення ванної кімнати як у кращому гранд-отелі. Вона оснащена всім, що може знадобитися в дорозі. Мило, шампунь, бальзам, ватні палички з дисками, інші засоби гігієни. Цікавинка номер 3. Не завжди і не в всіх апартаментах або готельних номерах ви зможете відкрити вікно. Доволі часто вікна закриті, і у вас не буде змоги бодай найменшого провітрювання. Але в цих апартаментах це можливо. На що можу порадити, це поставити сітку. Влітку комарі з'їдять кожного, хто відкриє це віконце. А взагалі, прокинутися або заснути за крок від замку, однієї з найстаріших кам'яних фортець Фінляндії, це неабияке задоволення. На жаль, з вікон не відкривається вид на замок, але все ж таки ідея про те, що величні стіни замку та зелені парки можуть стати декораціями для ваших щоденних прогулянок, тішить. Апартаменти Лінна Лофт – це ідеальний вибір для тих, хто шукає поєднання культурної спадщини та скандинавського комфорту.